Всім привіт. Давно ми вже не робили таку роботу, як відкидання снігу. Вже забув, як це й робиться. Може, яка зостанеться волога на полях. А то ці дві зими було перед цим дуже тяжкі. Ще й літо тоді жарке, воно погорить, а?
Літо холодне.
Да, і літо холодне таке, що воно погорить, як на вогні. А ми ждемо тоді урожай пшенички. Де ж він, де ж він возьметься, як нема вологи і все горить.
Непогано.
Да, трошки, трошки підкинуло ночі сніжку. Трошки.
Сова потім вроді на вечір.
Та я думаю, при такому плюсі воно не, не розтане. Вже зем...
На вечір, на вечір їду секрет.
земля трошки, трошки замерзла земля, то я думаю, воно. Це якби земля була грязюка, то зрозуміло, щоб воно розтало.
А, ну так, тут секрет.
А так, я думаю, що полеже. І розтане в той момент, коли буде потрібно. Я правильно кажу, Леонідович? Да, і нашу пшеничку надо, надо зводити вас, вам показати.
І раз.
Да, зараз, мабуть, підемо вам покажемо. Я думаю, що її теж прикрило хорошо. Щоб був контент, да. Це сніг рипить чи ти?
Ну, точніше, я сніг.
Я поняв, що ти. Зараз підемо покажемо пшеничку. Якось погода сприяє. Я думаю, що наступного.
Скажи, що ми тут не потеряли її.
Кого?
Пшеницю посадили, а три.
Да, посіяли, місяць не було. І вона собі. Місяць не було доща, і вона собі лежала, чекала. І я вже думав, чи вона попріє, чи вона посходить.
Трохи залило.
Да, тоді таке ж настроєння теж піднялося, настрій такий, у, отак ходили. М-м. Будемо, будемо фермери, мільйонери. Що, будемо відкидати отак аж до цього, до, до пшенички? Що, що?
Ось такий ботинках, що можна набрати снігу. Так і це ще не все, це ще й передають три дня таке, що буде.
Сніжок?
Так.
Ну так. Наїде, на нього є земля.
Та от туди.
Под Новий год, я там Новий год.
Під Новий рік.
Під Новий рік був сніг, обично під Новий рік я.
Під, да.
Ні, це хіба що в сімдесят третьому був сніг під Новий рік.
В сімдесят третьому не помню, а в вісімдесят п'ятому мать був, що я отак вийшов до цієї фірточки, а снігу отак по оцей візерунок. Я так переступив через забор на путя і пішов в школу. А зараз і снігів таких немає.
Зараз як десять сантиметрів випало, то йолки-палки.
Ось, о, дивись, це ось можна тут весілля заказувати по,
Біжи.
по тому, як скільки випало сніжка. О, друзі пішли, он, диви. Друзяки. Кирпич? То ж цеглина. Диви, як гарно так. М-м. Це така гарна зима. Сюди яка гарна наша пшеничка. Дивися, прикрита сніжком. Диви, як гарно. Диви, це дикі вовки ось натоптали стежку. Диви, як гарно. Диви, тут якісь ще прищі.
Йолки-палки, де тут починається город?
Усе вже огород починається.
Така пшениця де.
Отут пшениця під сніжком. Чи не бачиш пшениці? Що мені розкопувати?
Ні. Ну а де вона тут починається вже?
Ну, чуть-чуть далі пройди і починається все, ти ж не будеш там.
Щоб не толкати.
Та як потопчешся, нічого не буде.
О, окей. Я там видно, ти не бачиш?
Я бачу. А ти? Ой, хай, хай росте ще.
Що скажеш, ти довольний?
Да, хай волога остається.
Для чого такі муви?
А?
Муви такі для чого?
Які, які?
Ну, відкрив. Так ти скажи, провітрює.
Щось чуть-чуть дунуть, вроді витяжка відкрита, щось воно це. Що, Манюня? Тебе все хорошо? Сейчас даєм тобі, о. Тузики. Тузики бігають. Так, Манюнька перша. Давай, Манюня.
Ну де ти біжиш? Де ти біжиш? Всі нормальні, а один є малуватий, або щось не хватає йому. Соска якогось. Чи ж та щось кричить, наверно, хоче, щоб я її продав. Наверно, ти хоче митися, блін. Іди мийся, я тебе продав.
Альбертиновичу дай.
Альбертиновичу по-любому. Бач, навіть не треба ніяких цих словей їй казати. Вона і так все зна. Да, Альбертинович, на. Та осторожно ти своїм. Ну як от, як от його, блін, управляти цим? Токо легонько, да.
Легенько вона.
Бігіділ, блін. Це бігемот і крокодил, блін.
Вроді півмісяця давав.
Воно ж таке є, коли дозовано. Коли даєш дозовано, виходить такий трошки на... Я поприбираємо чуть-чуть. Трошки кіпіш. Що тут є? Трохи є. Диви як. Це цій Марії, а ну лізь на забор.
А ти другий розкажи для підписників, що другий корм дає.
А, да, це я даю.
Бо на ковбасу потім.
Це для відгодівлі я їй даю, і з неї буде хто? Чи що?
А що, вона дуже спокійна, а ми таке.
Да. Да, да, і кой коли кусає за ногу, коли чистиш. А так спокійно повністю. І на загородку трохи лізе.
А я таких, таких свиноматок я не дуже хочу.
А питання, яка порода в них, що скажеш?
А яка, я знаю, яка порода. Оце губинівський дюрок, а то вже не знаю який. Це якийсь далматинець, оце я не пойму.
Це смесь собаки.
Да, да, да. Смесь бульдога з носорогом.
А що скажеш по побутку вона робота?
Побудки, а що тобі сказати? Диви, це чітко. Ну їм, правда, да, да, якщо їм це, вони вже розуміють, що там затишок є.
Ну, стали ховатися, навіть коли лампочка включена. Скільки? п'ятнадцять два.
Трошки підчистим, щоб було гарно.
А питання ще було, скільки в середньому приводять наші свиноматки?
В середньому. А як, а як це вважається середнє? Я не пойму.
Береться, якщо десять свиноматок, сім, вісім, дев'ять додається і на десять ділиться.
На десять ділиться? Я не знаю, як правильно. Ну, оцю її, бач, привела.
Ну, в середньому десь від восьми до десяти.
Да, в середньому дев'ять з половиною поросят.
Це ті, хто дотягують до кінця, ми не вважаємо ті, хто виплили.
Да, ну ось привела одинадцять, а в неї десять сосків. Якраз першу ніч вона і одного і цей. Він їй заважав.
В середньому ті, хто доживають до відлучення.
Да. Буває, як вісім, оця ось цієї було вісім, да, в отої було вісім, да, то вони які були? Воно вони, диви, які бомбезні.
Це другий корпус, а третій должно що, ще будуть?
На третій будуть сразу кілограм по сто рождатися.
А, питали ще той. За скільки виростає свиня до ста п'ятдесяти кілограмів?
Від народження,
Так, ну я так розумію.
ну якщо за півроку, це, це нормально. Якщо за півроку більше, за, чим сто п'ятдесят, то взагалі добре.
Ну, а у нас було зимою за півроку. Ой, так, за півроку, ну хай півроку і п'ятнадцять днів. двісті були.
Ну, так то ж у нас вже були такі нормальні. А якщо сто п'ятдесят за півроку, то це гарний результат.
Ну, ти казав, що цей, зимою лучше.
Ну, зимою нема жари, да, вони їдять в сараї, у нас нормальна температура, то есть,
Так. Ні, і, і, і це плюс ще нас в прошлому году в сараї витяжки не було зимою.
В якому? В тому?
Да.
Ну да. А в чому була?
А в цьому була. А тепер буде витяжка, то я думаю, що вообще.
Бомбезно. Та вони вже там якісь дають результати.
Я думаю, завтра буде їм скільки рябухиним.
Рябухиним по два місяці якраз треба їх глистонуть. Може, сьогодні з тобою це зробимо.
Два місяці це.
Ні, ти зробиш, а я постою отак і подивлюсь, скажу, а ну оцьому вколи, да?
А потім я, а ну а чому?
Оцьому, а, цю, а цьому
тридцять кубиків, щоб не, щоб не втикав.
не тридцять, а три з половиною.
А двісті тридцять.
Та якщо тридцять, може понос в мене початися різкий.
Зразу після укола.
Мгновенно, да.
Це вже оце свинувата посікає.
Ну, це за третім опоросом, за, за...
Поки
Ну, порахуй.
не якщо цей.
Ну, ось дивись, в них четвертий опорос. Хай там трошки.
Який четвер?
Ну, трою, ну. Третій опорос, дивися. Третій як? Третій стан вагітності, ще нема третього опороса. Тільки третій раз запліднили.
Це виходить. Ну ми їх сюди в клітку, власне, сюди в клітку, ми їх сюди переганяли по вісім.
По вісім місяців було.
І пройшовося в шість, вже год так перегнали. Ну, год і вісім місяців.
Да.
Ну, зараз, зараз їм год і сім.
Ту, що не запліднилось, прийшлось продати її, то вона важила триста тридцять п'ять кілограм.
Та що тут
Да, та що тут була?
Скільки сім?
триста тридцять п'ять кілограм. По, по сімдесят гривень. Це, це мало чи багато, ну вона після двох опоросів і не, і не це. Я вже питався їй щось там махінації робити, але нічого в мене не вийшло.
А хто винуватий? Хамон.
Хамон, ну ми вже цей, побалакали з ним.
Е, у нього білет у коптильню.
<laughs> Да, да.
На наступний.
Ми з ним що, поспілкувалися. І ще місяцьок і буде що?
Що?
Ковбаса. А, ще треба в цій.
Ми навіть самі не знаємо.
В смислі?
Ну що він якийсь бракований.
А, так я вже це я вже другий раз замічаю, що гібридів не треба оставляти на кнурах. З нього нічого не виходить. Я вже раз так оставляв, він вдома одну запліднив.
Ти скажи, ти скажи, що в тебе був цей, ну, гібрид, то він ловив нормально.
Да, коли в мене був кнур великої білої породи, чистопородний, ото було машина. І я його трошки загодував. Ну, багато давав їсти, ще не знав, що йому там треба дієту. Той
Скільки кілограм став?
Ну, я його скільки років два я ним попарував, а потім не зміг. Бо коли він залазив на свиню, то вона по коліна в бетон застрявала. І я його з- скастрирували, чотири місяці пройшло, та навіть більше. Півроку, мать, пройшло, бо ніхто не хотів брати такого здорового.
Чого?
Що не приїдуть, та я беру любих. Подивився, і що я буду з ним робити? Все. Ну, коротше, я його здав триста сімдесят сім кілограм.
Ну це як свиноматка на більше.
Да, прийшлося відвозити його самому аж на м'ясокомбінат.
А може вже він такий, двісті п'ятдесят.
Ні, хамон, да, двісті п'ятдесят плюс. То вже як його цей, побриємо його. Зважимо там задок чи передок і порахуємо.
Ні, ми вже його побрили.
Ні, це ми його підстригли чуть-чуть. Яєчню йому трошки підстригли. Тепер він упарюється. Це вже почти два, два місяці почти пройшло, да? Хай ще, хай ще місяць, а може й два.
Ну да. Ні, чого два місяці? двадцять першого листопада, сьогодні двадцять восьме грудня.
двадцять першого листопада? Та ні, раніше.
двадцять першого листопада на бабушки день рождения, да.
Точно? Дивись мені, щоб я, щоб я не це.
І пройшов, ну, місяць сім днів.
Що, тоді рано ще, звісно, хай.
Та він, звісно, і не сильно пахне.
Та він взагалі не пахне, він взагалі не щось там з гормонами не порядок.
А я розкажи підписникам, по якій ціні свиноматку там ціни сіти.
Та я ж тільки що сказав, ти не слухав мене, по сімдесят гривень.
Я не чув.
Ти без очків просто не чуєш.
А це живу вагу.
Живу вагу кого? Кролів?
Ну, одну одну.
А, от одну по дев'яносто. Ну, на нашому регіоні ціна дев'яносто-дев'яносто п'ять гривень. Все залежить від яка, яка свинюка, скільки важить.
Ну, а скільки ота одна у тебе?
Ота двісті вісімнадцять наша свиня, ту, що ми продали.
Що одну, одну кормили до, до кінця. І це скільки було?
Да, та, що одна залишилась.
вісім.
Ну, наверное, дев'ять. Ну, підожди, якщо вони, якого ти казав там, два, е, двадцять сьомого лютого, да, лютого.
двадцять сьомого... Ти що, це рядок мені? Ну, двадцять сьомого лютого, так.
Ну, лютого.
А, ну да, це дев'ять, да,
Даже почти десять, ну.
почти десять, да. Ну, вона і последня одна.
Да, да, ну, да.
Ми раніше, там і сиділо.
А потім дві лежало ще, дві сиділо, в карти грали.
Та ні, вона така була. Ні, ну ми ж тут самі вибирали.
Ну да, більших, більших, більших і...
Та здається, не помітив, що виводка якась мала була.
Ні, ну вони були там трохи менші, ну потім вони
Я ну, обично завжди є тільки забіла
підігнали. По-любому чупа-чупс один із десяти.
ну, то собака, і то вони трохи вже підтягнули.
Це на другому кормі у нас він, що ти розказуєш?
Ні, ну так вони ж, вони, ну я б не сказав, що вони прям малі. Вони нормальні.
Да, нормально воно вже, я навіть і не бачу, де вони. Це ото й лежить, да?
Ні, ну оці здані, так і я тобі хочу сказати, що я навіть не бачу, де
Ну, ті, оті точно по сто кілограм, Андрюха, або й більше.
Ось що, ну ось що, ось.
А ти ж пальцем їм показуєш, він злякався.
І ото. А там всі, і то вони такі. Та цей пахучий прямо.
Да, це ж старт, той, що я годую манюню.
Павука два.
Зараз оцих ще підчистить треба, прикрию, вже провітрилось чуть-чуть.
А ми там в короткому відповідали, а на длинному. Скільки треба температура в сараї?
Що? Та вісімнадцять градусів було б хорошо, да.
А як літом тридцять? Це хорошо чи ні?
А ми тоді ж включаємо вентиляцію.
А літом це я не пам'ятаю, витяжки всегда відкриті чи закриваються?
Повністю. І вікна всі, і двері. Все відкрито літом.
Двері оці там тут теж закриваються.
Да, да. Ну то там як, то як сорок, тоді й ті. Отак.
Ну так чисто якщо два.
А ну провір, перевір, я всіх підчистив. Зараз я сіна їм кину.
Да, ну почищено.
А що у нас буде сьогодні операція какашка чи ні, Андрюх?
Я не знаю, ну ми посажали два. Через через день вже чисто.
Ну, через день, ну так а що, їх же ж це.
І так на столі дав, конечно, я такий.
Їх же багацько.
Придумав, там один хвостик і три кіла лави. Днем і три ночі.
Ну.
Ну вже, як ти правильно кажеш, чотири місяці тільки пройшло і вже почали таким тяжелим, не, не рідким. Ти откуда знаєш?
А я ходив у школу свинарства. Трохи розуміюся. Щас я зайду до них підчищати. Коли в них день народження? А ну, спомни, скільки їм? Їм
Ну, дванадцятого-тринадцятого серпня. Ну, хай п'ятнадцятого серпня, дванадцятого, сімнадцятого, чотирнадцятого, чотирнадцятого серпня.
серпня, це. Коротше, середина серпня, да?
Да, середина серпня.
Вересень, жовтень,
Ну, п'ять місяців.
листопад, грудень. Скільки місяців? Вересень, жовтень, листопад, грудень.
Раз, два, три, чотири. Чотири?
Ну, чотири і, і з половиною, да.
З половиною.
Я ж так і кажу.
Бо там писали, що одні писали, що їм сім місяців.
Їм сім, ну та хай буде і сім, ну їм чотири, чотири з половиною.
Просто що писали, такого не може бути чотири місяці.
Та ну, я не знаю, може,
На натуральних кормах такого не було.
да, може я дуже часто заходжу до них вправлятися.
Можна це раз в тиждень насипати.
Може, да, вони тоді будуть, будуть трохи медленніше. На. Нате.
І ця, бачиш, як набрала, то така худенька.
А, ну, це ж вона тут.
А зараз блистить, диви яка. Диви-ка, йди сюди. Іди сюди.
Це вона підпарована чи ні?
Ну да, йди сюди. Запліднена. Ну ось ти ж писав, яке тут число.
Ні, вона трохи піднабрала, бо вона каже, куди її.
двадцять, якраз, ну, більше місяць є вже. А цим я не пам'ятаю, треба, ти позаписував тут, тут скільки ці?
Так ми ж записували на відео.
Ці два місяці ось вагітності. Ну, ці похожі на два, і ці, да, і ці два.
Ну да, так такі чую.
І ці два похожі на, на два місяці вагітності похожі.
Такі хороші поросята в них там.
Хтось, хтось мені телефонує.
Так, друзі, покажу Альбертіна тихонько, покажу, як сидять в будці. Дивіться. Оп. Всі на кучу на один одного позалазили.
Ну, гріють же ж друг друга, там тепло, дерев'яна підлога.
Ну гріють, да. Так я не пойму, що під лампочкою не сидять? Там що тепліше, ніж під лампою?
Ну, вони друг об друга там гріються.
А, ну другу, другу, ну да. Ну поначалу, поначалу не ризикували залітати туди, а тепер.
Ну, вони, вони в курсі діла, бачиш.
Ну, тепер розпробували, що там теж хорошо. Соломка це на баці. Та й там воно тепло зберігається, вони нахекали.
Та вони ж там друг об друга гріються. Ну.
Да, да. Так, друзі, трохи дивіться, сніжка замело. І машину нам треба трохи змести, бо треба корм буде їхати робити. А ніяк подивитися даже навіть куди їхати. О, я ще не підняв дворники. А тато казав, а я йому забув сказати, щоб він прийшов підняти. Ой, ну а що ж уже <laughs> поробиш? Треба змести отак все. Спеціальної якоїсь штуки у нас нема, щоб сніг змітати, бо у нас сніг раз в рік випадає, то ми навіть не брали нічого такого.
Так, друзі, ну що, отаке відео у нас вийшло. Це, до речі, останнє відео на каналі е, у цьому році. Зустрінемося крайнє, ну, в яка раніше. У цьому році, так що зустрінемося наступному. Тихо, не виходьте. Тато підкинув воно порося там соломи. Все, сьогодні, коротше, цілий день по снігу ходимо. Та я не знаю, як тато, бо я вже мокрий.
Ні, а я нормальний. Трошки отсидів.
Зараз ще тирси трохи трусанем, щоб було все
Так, що було їм.
very well.
Супер, да. Супер був.
Все, друзі, так що дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, допомагайте З С У. Дякую, що були з нами весь цей рік. Все, до зустрічі в нових відео.
Прийде чому було.
Пау! А, з прийдешнім новим роком, щастя, здоров'я, сонячних ранків. Давайте.